Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, події в світі та Європі стрімко змінюються. Новини, які будуть цікаві українським біженцям за кордоном. Взагалі, щодо депортації біженців з Німеччини, то ви розумієте, що вся та кількість злочинів, особливо які були здійснені в Німеччині, наприклад, за останні півроку, вони пов'язані з біженцями. Навіть деякі німці увечері побоюються виходити на вулиці. Останній жахливий випадок в Німеччині, коли вже діти біженців, які навчаються в німецькій школі, троє підлітків напали на вчителя. І після цього нападу вчителя відправили до лікарні. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц, він під час виступу в Бундестазі висловився за депортацію осіб, які скоїли тяжкі злочини. Депортувати їх пропонують знов до Афганістану та Сирії. Таких злочинців потрібно депортувати, навіть якщо вони походять з Сирії та Афганістану, сказав Шольц, додавши, що у таких випадках інтереси безпеки Німеччини переважають над правом правопорушника на захист. Також, за його словами, Міністерство внутрішніх справ зараз веде переговори щодо практичної реалізації цих планів з сусідніми з Афганістаном країнами. Федеральні землі навіть складають зараз списки злочинців, яких мають намір депортувати до країн їхнього походження. Загалом в цих списках на депортацію перебувають триста тридцять п'ять осіб, найбільше збирається вислати земля Гессен, це дев'яносто шість осіб, Передня Померанія сімдесят одну особу, найменше це Баварія сім осіб. При цьому деякі федеральні землі навіть не розголошують інформацію про тих, кого вони мають намір відправити назад до Сирії та Афганістану, побоюючись, що тоді депортація взагалі не відбудеться. Водночас міністр юстиції Марко Бушман, він також заявив, що рішення, яке можна зрозуміти, якщо припустити, що в цій країні є регіони, які є дуже небезпечними, тобто в Сирії, але також є й інші регіони, де немає небезпеки для життя. Тобто, друзі, ми бачимо, що сирійцям вже не так просто отримати статус біженця в Німеччині. Взагалі, майже п'ята частина населення Німеччини – це іммігранти. До прикладу, найбільше мігрантів до Німеччини приїжджає з Польщі. Також Німеччина відреагувала на е, обстріл терористами села на півночі Ізраїля з боку Лівану, ви знаєте, і експерт з зовнішньої політики Х Д С Юрген Харт е, закликав коаліційний уряд посилити тиск зараз на проіранське терористичне угруповання Хезбола. Він сказав, що уряд Німеччини повинен підтримати Ізраїль, нарешті посиливши міжнародний тиск на Хезболу, і Німеччина більше не повинна бути безпечним притулком для Хезболи та її фінансів. Також представник парламентської фракції з зовнішньої політики вважає, що необхідні удари у відповідь з боку ізраїльської армії Ізраїль не може залишити терористичний акт Хезболли без відповіді. Щодо новин світу, то хочу сказати, що Китай створив великі секретні запаси продуктів, сировини та енергоресурсів, готуючись до можливих майбутніх проблем. У дві тисячі двадцять третьому році імпорт багатьох основних ресурсів до Китаю побив рекорди, а загальний імпорт зріс на шістнадцять відсотків. Наприклад, запаси пшениці та кукурузи в Китаї можуть скласти п'ятдесят один відсоток і шістдесят сім відсотків світових запасів відповідно. Ця динаміка не свідчить про зростання споживання, враховуючи економічні труднощі країни, але ж Пекін накопичує ресурси через побоювання, що Трамп може перекрити постачання або почнеться конфлікт через Тайвань. Взагалі процес створення стратегічних запасів в Китаї розпочався понад десять років тому з розширення інфраструктури для зберігання запасів. Це стосується як державних, так і приватних об'єктів, до яких уряд має доступ під час кризи. Американці стурбовані накопиченням цих запасів Китаєм, але вважають, що це робиться саме з оборонною метою, а не для нападу на Тайвань. Також країни БРІКС вони планують відмовитись від SWIFT. Група БРІКС розглядає зараз можливість створення альтернативної системи SWIFT. Про це повідомив консул ка ен ер у Північній Ірландії. Наразі БРІКС зосереджені на інноваційних ініціативах для переформатування глобальної фінансової системи, включаючи розробку нової системи обміну фінансовими повідомленнями та нової валюти. Запропонована альтернатива має забезпечити надійну та безпечну платформу для міжнародних фінансових операцій, яка, на відміну від SWIFT, буде контролюватися державними банками країн-учасниць. Також зараз уряд Німеччини вкотре закликає усіх громадян Німеччини в Ливані покинути країну через загрозу ескалації на Близькому Сході. Близько тисяча триста людей з німецьким громадянством стверджують, що залишаються в Лівані. З жовтня дві тисячі двадцять третього року в нас є попередження про подорожі та наказ покинути Ліван. Отже, зараз німців закликають покинути країну і зробити це терміново. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!